Без оголошення війни у селі Чапаєвка дітей просто викинули з речами з дитсадка при санаторії «Озерний». Так вирішила головний лікар закладу. Причину батькам не пояснила, а в столичному управлінні охорони здоров'я День Сіті запевнили: жінка неправильно зрозуміла наказу. У конфлікті дорослих розбирався Віталій Маргалик.
Цих дітей розділив паркан. Одні граються на дитячому майданчику, інші разом з батьками за ними споглядають, адже у дитячий садок їх більше не пускають.
Тиждень тому батьки, як зазвичай, прийшли по малечу до дитсадка та побачили своїх синів та доньок на вулиці із капцями та книжками в руках. Вихователі просто виставили дітей за двері.
Був садочок дитячий, потім взяли це під санаторій. І зараз так сталося, що наших дітей з садочка якби сказали, що більше не буде.
Ми утром приводимо дітей, все нормально, вечором ми приходимо, нам документи дітей на руки і йдіть куди хочете.
Нам сказали, чтобы мы искали садик. Все.
Маленького Артема пані Наталя водила до дитсадка при санаторії «Озерний» 2 роки. За кожен день платила по 10 гривень. Тепер не знає, куди ж прилаштувати дитину, адже це єдиний заклад на все село Чапаєвка.
Я очень буду тоже скучать за друзьями.
Відтак півсотні обурених батьків готові до боротьби.
Напишемо листа до прокуратури, до міського голови, до голови, господи, зараз управління освіти Голосіївського району. Якщо треба буде, ми будемо дорогу перекривати.
Чому дітей вигнали із санаторію? День Сіті іде до головного лікаря закладу. Жінка каже, зробила так, як начальство наказало, і більше ні пари з вуст.
Я що, я як фізична особа, як юридична особа тут. І поэтому, значить, об'яснять вам будуть все там, де зверху. Понимаєте, я вам, Ні, ну вам ви виключіть мікрофон.
Ні, просто по-людськи поясніть, щоб ми розуміли. Ми потім будемо звертатись.
Зверху, а саме у столичному управлінні охорони здоров'я, нам пояснили, наказу виганяти дітей ніхто не давав. Головна лікарка мала попросити батьків оформити санаторні картки на малюків. Адже з 2007 року, коли приміщення дитсадка передали оздоровниці Озерному, денна група дитсадка перебувала тут незаконно.
Перше за все, що мала зробити головний лікар було, це вона повинна була зібрати батьків, пояснити ситуацію, яка є на сьогоднішній день, і пояснити, що їм треба зробити всього-навсього. Я думаю, що кадрове питання буде розглядатися 100%.
А ще в управлінні кажуть, 10 травня усі діти повернуться у дитсадок при санаторії, а необхідні документи оформлять протягом місяця. Віталій Маргалик, Олександр Грибань та Арсен Міглазов. День Сіті.